Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з редискою, яйцями та твердим сиром. Нам потрібно редиска, варені яйця, зелена цибуля, ковбаса, твердий сир та майонез. Салат викладаємо шарами. Перший шар нарізана соломкою ковбаса. Змащуємо майонезом. Другий шар натерті на мілкій терці яйця. Змащуємо майонезом. Третій шар нарізана цибуля. Змащуємо майонезом. Далі натертий на крупній терці сир. Змащуємо майонезом. Останній шар натерта на крупній терці редиска. Ось який він вийшов.
П'ять. П'ять.
Смачного!